Вітаю, товариство! В продажі B M W X три дві тисячі шістнадцятого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном на автоматичній коробці перемикання передач та на повному приводі. Кузов автомобіля вторинно не фарбований, він придбаний у офіційного дилера в Україні. Один власник з салону в даного авто був. Цю автівку нам залишили на комісію продавати власники, оскільки купили собі інших два нових автомобіля. На оригінальних легкосплавних дисках автомобіль з хорошою зимовою резиною, комплект додаткової гуми літньої додають. З моментів по кузову, які є по даному авто, це царапина на правій задній, на правому задньому крилі і невеличка вм'ятина на правій задній дверці. Задня частина кузова в хорошому стані. Ну, тільки ось тут стовпчик десь був. Але оскільки в авто нічого не фарбувалося, то такі моменти, ну, можна усунути собі і без фарбування частково. По лівій частині зауважень немає, по передній частині кузову теж зауважень немає. Якщо не враховувати ось цю царапинку невеличку. Ось, пробіг даного автомобіля вісімдесят одна тисяча кілометрів. Вікна в авто всі рідні, нічого не замінювалось. Салон гарно виглядає, до речі. Якихось видимих таких пошкоджень зовсім я не бачу. Лише ось тут невеличка потертість. По керму теж все гаразд. В автівці все працює без зауважень. По електроніці, по ходовій частині, по двигуну, по коробці перемикання передач, по повному приводі ніяких зауважень немає. Авто обслужене, доглянуте і в гарному вигляді, що ззовні, що е, технічно. Знову ж таки наголошу, пробіг даного авто вісімдесят одна тисяча кілометрів, один власник салону. В комплектацію даного автомобіля входить комбінований салон зі шкірою, чотири склопідіймачі, двохзонний клімат-контроль, датчики світла та дощу, круїз-контроль, підігріви передніх сидінь, парктроніки, камера заднього огляду, два режими їзди, спорт, екопро, автохолд, електронне ручне гальмо та багато-багато іншого. По задньому ряду сидінь теж все в порядку. Стеля чиста, сидіння всі чистенькі.
Електропривід кришки багажника теж тут є. Доволі просторе багажне відділення, поличка теж присутня. От. Тому хто шукає собі хороший ікс три шістнадцятого року з невеликим пробігом, не биток, то, будь ласка, можете звертатися. І, до речі, вартість даного автомобіля вас приємно здивує. Вона на сьогоднішній день коштує двадцять п'ять тисяч сімсот доларів. Дане авто можна придбати в лізинг або за повну вартість. Якщо в лізинг, тоді з авансовим платежем від двадцяти відсотків, терміном від одного до п'яти років, орієнтовно, е, будете платити там район чотириста п'ятдесят п'ятсот доларів в місяць, і ця автівка може бути, е, вже вашою. От. Дане авто знаходиться у Львові, на майданчику Хапай авто. Залітайте, оглядайте, проводьте тест-драйв, приймайте рішення, купуйте, насолоджуйтесь, бережіть себе, до зустрічі.